Маніпуляції в соціальних мережах, взагалі, які вони бувають. Саме перше, це раптові обриви відео, тобто, наприклад, ви дивитесь, дивитесь і все, а продовження в другій частині чи тому щось подібне. І ви вже розумієте, що ви вже залучені, по суті, і ви вже підете на другу частину, на третю, тому подібне, і підпишетесь на цю людину, тому що у вас вже, знаєте, інтерес підігрівся. Далі такі відео з інтригою, тобто саме цікаве в кінці цього відео, чи, наприклад, сама корисна порада в кінці і тому подібне. Тому підігрівається вас інтерес, і ви, по суті, продовжуєте дивитись до кінця, тому що ви вважаєте, що саме корисне, саме цікаве буде саме в кінці, так? І далі останнє — це таке, знаєте, гра на максимальних емоціях, тобто на максимальних емоціях жалість, далі такої якоїсь несправедливості і такої, знаєте, унікальності. Тобто саме класичний приклад — це такі, знаєте, прогріви до якихось курсів або якісь, знаєте, такі хайпові події, тому що вони якраз грають на цих базових відчуттях і вас, знаєте, або така внутрішня несправедливість, от, а як так, і треба написати коментар, треба це зробити, або жалость, мені так тяжко, ну залишусь тут, ну тут ж так людині треба і тому подібне. І унікальність — це так курс, знаєте, це одне єдине, і ви так, ну я хочу, ну мені треба, ну це ж таке унікальна пропозиція. Треба дійсно, якщо пролистувати ваші соціальні мережі, ви бачите, що, наприклад, якесь там кожне десяте точно відео буде, знаєте, з такими якимись маніпулятивними схемами.